Десять літ фендила Фенька в модній міні-юбці. Але пари підшукати не вдалось голубці. І не знала Фенька бідна, як їй бути далі. Та замітку прочитала в свіжому журналі.
Що в столиці електронні є вже апарати, що дівкам допомагають женихів шукати.
Жвава Фенька найкоротшу одягла спідницю і негайно полетіла літаком в столицю. В інститут прибігла Фенька рано на світанку і надряпала записку на вузенькім бланку. Підшукай мені машина, щоб жених був класний, представительний мужчина, а не шкет нещасний. Щоб имел чин солідний, а, персональну дачку, сбережения на книжці і легковую тачку. Був не п'ющий, не курящий і до гроба вірний. В заключение сообщаю свой портрет примерный. В мене талія изящна і фігура стройна, а за прочее остальное тоже я спокойна.
Розписалась в кінці бланку, ще й черкнула риску, вклав учений у машину Фенчину записку. І дала машина Фенці відповідь куценьку. Представительний мужчина чхать хотів на Феньку.